Всім привіт! На дворі вже літо, і в сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як та коли тренуватися в жарку погоду та як одягатися на такі тренування, щоб вони проходили в задоволення. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Це канал для аматорів та початківців з бігу, і тут ви дізнаєтеся багато корисної інформації для своїх тренувань. Рекомендую додивитися відео до кінця, підписатися на канал, щоб нічого не пропустити, та поставити йому вподобайку. Виконуючи свої тренування літом, ви часто відчуваєте задуху на своїх тренуваннях, вам стає важко, у вас піднімається пульс, і ви можете отримати тепловий або сонячний удари. Тому вам слід звернути увагу на таких три пункти. В який час доби проводити свої тренування, як правильно одягатися на свої тренування та як правильно проводити гідратацію. Літом є дуже важливим, коли ви виконуєте свої тренування, тому що особливо в жарку погоду можна отримати тепловий або сонячний удари. Сонячний удар наступає при тривалому перебуванні під сонцем, особливо без головного убору, тобто кепки літом. Тепловий удар наступає в результаті перегріву організму в жарку погоду, особливо коли є підвищена вологість повітря, на вас є одітий занадто щільний одяг та у вас погана гідратація під час тренування. Тренування літом слід проводити зранку орієнтовно з сьомої години до десятої, а вечором після вісімнадцятої. А особливо в жарку погоду, це від двадцяти п'яти градусів орієнтовно і вище, старатися ховатися в парку або лісі під накриттям дерев. Від того, як ви будете одягнені під час своїх тренувань, залежить, чи ви будете перегріватися під час навантажень чи ні. Одяг має бути синтетичним, а не котоновим, щоб відводити вологу. І так вам буде комфортно тренуватися. Зараз я проговорю, як одягатися під час пробіжок, все від послідовності від голови до стоп. Голову ми захищаємо кепкою, яку можна також змочити і одіти, і так нам буде комфортніше тренуватися. Футболка має бути синтетичною та спеціально біговою, яка буде відводити вологу та в ній буде комфортно. Шорти мають бути легкі для бігу, спеціально вшитою білизною, в якій ви не будете перегріватися та вони не будуть сковувати ваших рухів під час бігу. Якщо ваші тренування будуть тривалими, ви можете взяти з собою в поясі, в гелевій пляшці воду або ізотонічні напої та пити його впродовж навантаження. Далі стопи мають бути одягнені в синтетичні шкарпетки бігові, які будуть відводити вологу, а кросівки з сіткою, яка буде добре провітрювати вашу стопу.
Правильну гідратацію слід проводити як і перед тренуванням, так і під час навантаження, тому що від зневоднення можуть виникати у вас спазми і ви будете погано відновлюватися. За двадцять п'ять-тридцять хвилин до тренування випийте двісті п'ятдесят мілілітрів води, а під час навантажень пийте ізотонічні напої або воду, якщо це можливо. Ізотонічні напої підтримують ваш баланс калію, натрію та магнію, а ви відновлюєтеся після тренування швидше та легше. Також не забувайте за розминку перед вашим тренуванням, щоб ваші заняття були максимально продуктивними. А після виконаного тренування зробіть заминку, щоб нормалізувати ваш пульс після навантажень та міофасціальний реліз, щоб зробити ваші м'язи еластичнішими і щоб ви краще відновлювалися після тренувань. В сьогоднішньому відео ви дізналися, що слід уникати тренувань в жарку та сонячну погоду, бо такі тренування можуть викликати у вас тепловий та сонячні удари. Проводьте свої тренування в безпечний час доби для навантажень. Також пам'ятайте за технологічний одяг для бігу та кросівки. Та пам'ятайте за правильну гідратацію, що потрібно споживати воду та ізотонічні напої під час навантажень. Я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити йому вподобайку. І пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно, уникайте жаркої погоди і завтра не пожалієте.